Друзі, всім привіт! І Верховна Рада тільки що проголосувала за фактично знищення незалежної антикорупційної вертикалі в Україні. Як це було, чому це сталося? Зараз про це в деталях. Не забудьте підписатися на канал, тисніть лайк, коментуйте. Це дуже важлива тема. І влада скористалася такою можливістю і часом, і літом, щоб якомога менше людей це побачили. Але завдяки вашій увазі ми можемо привернути до цього увагу. А треба просто розуміти, що якщо в державі крадуть, то крадуть наші з вами гроші, друзі. Тому це тільки нас має турбувати в першу чергу, що з цим відбувається. І так, Верховна Рада проголосувала тільки що на засіданні ганебний закон про фактично підпорядкування НАБУ та САП Офісу Генерального прокурора, ручного генерального прокурора для Зеленського. Як це було? Ну, по-перше, як завжди, це вже стає їхньою такою ознакою цього шахер-махерів. Вони взяли закон про безвісті зниклих. Який цинізм, який, ну, чесно кажучи, ну, такого цинізму це вже за межею всього. Закон про безвісті зниклих, і туди вони вставляють антикорупційні органи. Ну, тепер, напевно, їх теж можна розрахувати безвісті зниклими, ці антикорупційні органи. І дають правку, що генпрокурор буде повністю їми керувати. Прокурор спеціалізованої антикорупційної прокуратури, керівник, стає просто номінальною особою, а НАБУ буде в повному підпорядкуванні генпрокурора. А, за це проголосували двісті шістдесят три народних депутати, тринадцять було проти, я один, звичайно, з тих, хто був проти. Хто ж голосував за? Слуги народу, О П З Ж, Батьківщина, Юлія Тимошенко взагалі давала там пламенні спічі на підтримку і так далі. Ну і групи депутатські, зрозуміло, теж. Значить, як це, як це відбувалося? Ну, вони спеціально зробили засідання, яке ніхто не очікував сьогодні, і до останнього тримали інтригу. Сьогодні зранку на засіданні комітету з питань правоохоронної діяльності вони взяли і вставили ці правки. Що цікаво, голови комітету не було, його першого заступника теж, але заступник пан Павлюк провів швидесеньке засідання, де вони вставили ці поправки. Далі там сорок п'ять сторінок тексту, нам не дали ні ознайомитись, нічого. І, е, значить, все, що е, могли, туди прописали. Ми ніякої можливості, ну, тобто в мене фізично це з'явилося за п'ять хвилин до початку засідання, з'явилася порівняльна таблиця до другого читання. Це пряме порушення регламенту чергове. Я про це говорив, виступаючи з Верховній Раді і вимагаючи зняти це з порядку денного. Мою пропозицію зняти це з порядку денного підтримали п'ятдесят три, здається, народні депутати. Це були дві фракції «Європейська солідарність» та «Голос», ну і окремі депутати від інших. Потім ще була пропозиція відсторонити Стефанчука за такі брутальні порушення регламенту. Ну, та взагалі пропозиція набрала двадцять три голоси. Ну і далі вони докатили цю історію Як могли, з цим боролися, але результат той, який є. Чому ж це сталося? По моїм даним, головна причина – це підозра Чернишову і, увага, наступна підозра, яку НАБУ готує вже Тимуру Міндічу. Це дуже близька людина до Зеленського, людина, яку називають гаманцем Зеленського. І отут Зеленський дуже поквапився. Знаєте, як справа дійшла, до яким по гаманцю б'ють, то вже і війна відійшла на другий план. Швиденько, швидко. Стефанчук підписав законопроект прямо в сесійній залі, не виходячи, як можна підготувати сорок п'ять сторінок тексту. Неважливо, щоб ще не встигли заблокувати якоюсь блокуючою постановою. Стефанчук швидесенько підписує закон за хвилини після його голосування. Ну і тепер, значить, Зеленський наступний – це підпис Зеленського. Чесно кажучи, я не сумніваюся, що Зеленський це підпише, бо він ініціатор всього цього, він дирижер цього голосування. І, власне, це він а, вирішив для себе, що його головна, знаєте, замість боротьби з корупцією, він вирішив боротися проти тих, хто, власне, з корупцією бореться. Тому що підійшли дуже близько особисто до нього і його оточення. От така ситуація. Ну, що я можу вам сказати? Ну, хто слідкує, на минулого тижня було голосування, де обібрали аграріїв. Тут же обирають місто Київ. До речі, сьогодні вони ще збирались місцеве самоврядування поставити в коліно-локтьову позу остаточно. Але я заявив, що буду ставити всі правки, ну і тому вони вже вирішили розділити. Сьогодні добити антикорупційні органи, місцеве самоврядування залишити на потім. От така, друзі, історія. Ще раз повна ганьба. Подивіться, хто за це голосував, зробіть свої висновки. Тому що, ну, можна, НАБУ і САП далеко не ідеальні, але вони були хоч якось незалежні, і свою підозру віце-прем'єру Чернишову це продемонстрували. І тоді, тоді Зеленський на все плюнув, на Ukrainian Facility, це наші обов'язки перед нашими донорами, які дають гроші, на безвіз, які нам давали під те, що в Україні буде незалежна антикорупційна вертикаль. Все це зноситься, Зеленському на все це наплювати. Друзі, фактично ми в Північній вже Кореї. Ми прийшли в Північну Корею. Віктор Федорович повернувся в обличчя Володимира Олександровича. Вони проводять все, що захочуть і як захочуть, плюючи на регламент, на все, захищаючи своїх і продовжуючи грабувати країну. Оце є реальність, в якій ми опинилися. Я борюсь проти цього як можу, підіймаючи питання і цього гестапа у вигляді Т Ц К, і наших військових, яким не дають можливість повернутися з війни і так далі. Але ну, нас дуже мало хто реально за щось бореться. Всі інші в цьому або приймають участь, або склеїли лапки і просто за цим спостерігають. Друзі, допоможіть мені, щоб більше людей побачило це відео. Тримаємо стрій.